Це самий страшний день в моєму житті.
Так пригадує двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року тернополянка Людмила Поліщук, яка на момент аварії на Чорнобильській АЕС жила у Прип'яті. Вона, мама двох дітей, чотири місяці брала участь у ліквідації наслідків катастрофи. На жаль, це вплинуло на її здоров'я. У жінки діагностували початок променевої хвороби та з родиною евакуювали до Тернополя. Її чоловік, який працював на станції, помер через десять років після катастрофи.
Ніхто не думав, що така біда. І тільки в суботу вечором по домівках почали йод розносити, а в неділю в дванадцять дня оголосили, що буде гражданська оборона на три дні, і ми маємо взяти документи, гроші, хто має, і їсти на три дні. Коли ми вже їхали, то так, така була колона, що не видно ні початку тої колони, ні кінця тої колони. Дуже багато. І в кожному автобусі був міліціонер. Коли ми приїжджали лісами, ми його питаємося, а чому ми не з-, нікуди не звертаємо, чому ми в ліс не їдемо, гражданська оборона. Він нічого не міг сказати. Тобто, тому що він і сам нічого не знав.
У ліквідації наслідків аварії брав участь і тернополянин Олег Яворський, який на той час служив у пожежній частині. Одним із його завдань був огляд покинутих будинків з метою профілактики та уникнення загорянь, які на той час траплялися часто у Чорнобилі.
Мені ще додатково була доручена така функція, як <clears throat> будівництво на території пожежної частини в, власне, в населеному пункті Чорнобиль такого реабілітаційного центру, тобто будівлі, яка служила би для здійснення якихось побутових потреб особового складу. Тобто люди, приїжджаючи зі зміни, зі станції чи з пожежі, на яку вони були залучені, могли помитися якісно, переодягнутися.
двадцять шостого квітня минає тридцять вісім років, відколи сталася найбільша техногенна катастрофа минулого століття. Жертв Чорнобильської трагедії цього дня вшанували у Тернополі. Дуже важливо щороку збиратися та згадувати подвиг кожного і кожної із тих людей, наголосив перший заступник голови Тернопільської облради.
Вибух на четвертому енергоблоці дорівнював п'ятсот бомб, які скинули, скинути було на Хіросімі. п'ятсот бомб, ви можете уявити, яка це страшна цифра. І навіть знаючи це, усвідомлюючи таку страшну небезпеку, наші герої-рятувальники, працівники атомної станції, вогнеборці, правоохоронці ліквідовували, йшли, ризикуючи своїм життям, йшли ліквідовувати небезпеку, щоб не допустити ще гіршої катастрофи. На жаль, багато з них сьогодні немає з нами. Тому низько схиляємо голови перед пам'яттю всіх тих, Хто загинув, хто віддав своє життя за нас з вами, за людство. Всім живим бажаю вам міцного здоров'я, доброї долі, Божого благословення. Слава Україні!
Під час мітингу реквієму ліквідаторів нагородили грамотами, цінними подарунками та нагрудними знаками. Усіх полеглих вшанували хвилиною мовчання.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.